В Україні знову дорожчає комуналка. Із вересня вже вдруге за рік зростають тарифи на електроенергію. Цього разу на 25%. Проте експерти запевняють, удару по гаманцю можна уникнути, якщо інвестувати в економію. Олександр Цабій продовжить тему.
Інвестувати в економію та звести витрати на електроенергію до мінімуму. Ось таким шляхом пішла черкащанка Ірина. Ще декілька років тому вона замінила вдома усі старі лампи на нові, економні.
Пару років тому я багато платила за світло і тому вирішила встановити лампочки економні. Це поступово, звісно, куплялося. Спочатку в одну кімнату, потім в інші кімнати, а з часом вже все обновилося.
Такий спосіб заощадження підтримують і експерти. Кажуть, заміна ламп – найпростіший спосіб мінімізувати затрати електроенергії.
Заменить все энергоносители на более экономные. То есть, например, обычную лампочку Ильича, так называемую, заменить на светодиодную.
Нові світодіодні лампи, на відміну від ламп розжарювання та люмінесцентних, говорить експерт, споживають значно менше електроенергії та можуть працювати роками.
Лампочка современная – это светодиодная лампочка. Если сравнивать лампу светодиодную с лампой накала, это разница в 10 раз. То есть, если мы берем лампочку накала мощностью 60 Вт, соответственно, она 60 выдает. Если брать аналог светодиодной, то она будет потреблять всего 5 Вт.
Ще один дієвий, проте не такий дешевий спосіб заощадити – використовувати енергоефективну побутову техніку. В магазинах вона маркується спеціальними позначками.
Если говорить о маркировке, да, скажем, за нами холодильник стоит, который маркирован на двумя плюсами. Соответственно, его затраты электроэнергии 254 киловатт-часа в год. Вот, соответственно, если сравнивать с другими аналогами, более, например, дешевого, так сказать, у них потребление будет в полтора, а то и в два раза больше.
Олександр Цабій, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.